Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. І так, діви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу, в яких ви будете енергіях. І, як завжди, візьмемо пораду від карт, як краще все ж таки поступити у вашій ситуації чи в вашому житті. І так, понеділок, вісім мечів. Ну, діви розпочинають з якихось обмежень, якихось страхів, можливо. Карта буде говорити про те, що ви себе тримаєте в якихось зобов'язаннях, в якомусь стані, де ви не можете з нього вийти. Карта говорить нам про те, що це ви себе тримаєте, цього стану насправді немає, ніхто вас не зв'язує, ніхто не тримає. Вам, можливо, просто опустити руки і ви вийдете з того стану. Але в понеділок от у вас буде отакі емоції, коли от я мушу йти на роботу, я мушу бути в цих стосунках, я мушу там робити то-то й то-то, і буде от отакі емоційні у вас ситуації. Вівторок у нас є вісім жезлів, яка буде говорити про стрімкість, про розвиток подій, про те, що, можливо, ті зобов'язання, які вас тримали в понеділок, ну, наприклад, ви не можете поїхати кудись, от вас щось зв'язує, якийсь стан, ви мусите бути вдома. І вівторок прям стрімко щось розвивається. Ви бистро їдете, бистро вирішуєте, бистро щось змінюється в вашому житті. Можливо, ви чекали якогось дзвінка, якогось смс, якогось поштовху, і вівторок він у вас буде. Карта може нам говорити про взаємодію з вогняною стихією, тобто овни, леви або стрільці можуть бути присутні, можливо, вони будуть вам якось допомагати в вирішенні цього питання. Тобто вівторок день буде максимально швидкий. Середа. В середу у нас є колесо фортуни, яке знову ж буде говорити нам про рух, хтось може переміщатися, тобто колесо у нас крутиться, але більш карта говорить нам про якісь кармічні наші моменти в нашому житті, щось може знов повторатися, і вам бажано на це звернути увагу, тому що воно не перший раз проходить ваше життя, тобто циклічність подій в нас є, і вам бажано це все побачити і проробити, тому що ситуація буде повторатися. По колесу фортуни, все ж таки, у когось фортуна може повернутися лицем, життя може змінитись на триста шістдесят градусів. Тобто щось, наприклад, вас зависало, щось вас тормозило, щось вам не давало рухатися, і в цей день якась людина, якась дія, якийсь от знову ж дзвінок може повернути ваше життя на триста шістдесят градусів. Четвер.
О, і все, ви переможець. Бачите, шість жезлів говорить про те, що людина на коні. Ви досягли того результату, якого хотіли. За вами йдуть люди, у вашому житті є от позитивні моменти по шість жезлів. День такий, коли от відчувається емоційне припіднесення. Знаю по собі, ця карта програється прям от дуже. Якщо і в житті нічого не відбувається, але от емоційний стан припідноситься від якоїсь маленької дрібниці у вашому житті, тому я бажаю вам, щоб вона от програлася прям в позитиві. П'ятниця. А у п'ятницю є п'ять мечів. Ну, тут переможець, а тут є людина, яка не дуже радіє вашій перемозі. Карта буде говорити про те, що це можете бути ви, це можуть бути люди, які налаштовані конфліктно на вас. По цій карті в нас переможця нема, тому, можливо, і не варто взагалі це робити, але може бути от такий стан речей, коли ну, буде отака нечесна гра, поразка, да, і хтось може бути засмучений. Знову ж, чи ви, чи ті люди, які навколо вас. Тому, якщо ви дивитесь прогноз, старайтеся все ж таки якось цього уникнути. Субота. Субота в нас є двійка жезлів, яка говорить про те, що людина стає перед вибором. Тобто піти з роботи, піти з стосунків, переїхати в іншу країну, розпочати бізнес, будь-що, де в нас є вибір, ми стоїмо перед, перед вибором, наприклад, <laughs> і весь світ перед нами. Переїхати в іншу країну, розпочати щось нове, змінити знову ж своє життя. Тобто ви загорілись ідеєю і ви хочете щось змінити, і у вас є два шляхи. Карта буде говорити про те, що ви вже знаєте, куди ви хочете йти. Ви знаєте, в якому напрямку йти, ви вже за жезл тримаєтесь, але все ж таки будете це все обдумувати. Тому загляньте в свою душу, ви відповідь на свій вибір і на своє запитання вже маєте. І неділя, лицар Пентаклів. І по лицарю Пентаклів ми все ж таки рухаємося до своєї цілі. Карта буде говорити про те, що ви будете не дуже поспішати, да, тому що лицар Пентаклів – це повільна в нас карта. Карта ваша, в принципі, буде говорити про те, що ви, наприклад, собі прораховуєте свої шляхи, свою якусь дорогу, куди ви йдете. І буде говорити про те, що це правильно, ви в правильному напрямку, ви правильно рухаєтесь, чи це робота, чи це якийсь новий проект, чи це якийсь е, бізнес ваш. Тобто все буде так, як ви хочете, ви впевнені в, в своєму проекті, і карта говорить про те, що ви на правильному шляху. Порада для Діви на тиждень. Дайте мені пораду для Діви.
Королева мечів. Королева мечів нам буде говорити про те, що така людина може бути присутня в вашому житті, можливо, якесь рішення вона може прийняти стосовно вас, що воно вплине на ваше подальше життя. Королева мечів може нам говорити і про конфліктну ситуацію, яка може бути, тому що вона така різковата. Ну, знову ж це може говорити нам про те, що всі рішення, до яких ви будете підходити, ви аналізуєте, ви не поспішаєте і думаєте на три кроки вперед. І так, діви, це ваш прогноз на тиждень. І я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!